Як і обіцяв, ось і підсумки розіграшу бі ем ве ем вісім. І виграла ось ця людина. Дякую, що залишив коментарі. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною в Телеграм. Посилання всі будуть в описі під цим відео. А ми переходимо до відосу. Всім здорово, братва, з вами Фішер, і я знаходжусь на борту Мі вісім. Просто що це за апаратіще? Ай-яй-яй. І розбився. Коротше, братва, я думаю, що ви всі в курсі, що у нас є ось ось такий от е, супер-гіпер-мега-кар, ось така джесочка, отак от вона виглядає потужно. Просто я щас зупинюсь, ви просто подивіться на ці карбонові диски. Але перед тим, як я почну, хочу нагадати, що для новачків на Ukraine G T A є промокодик FISHER, який дасть бонуси. Також, якщо ти ще не почав, але хочеш почати грати разом з нами, завантажуй гру в описі під цим відосом. Що я можу сказати? Перші враження від цієї тачки, звісно, максимально потужні. По-перше, це зовнішність, дуже футуристична тачка, це, ну, незвичні машини для звичайного користування. Ця машина купується чисто для того, щоб поганять, я думаю, в реальному житті. Такой, на такій машині тупо не з'їздиш за шаурмою ввечері. Хоча я скажу, що вона доволі зручна в керуванні тут. Оп, оп, ну майже, майже. Зараз вона повністю стокова, але те, що я бачу, я приємно здивований. Вона розганяється дуже бодро, і зараз ми вже їдемо, дивіться, на секундочку триста сімдесят. Мені тупо не вистачає дороги, щоб розігнатися нормально. Ще будемо пробувати розганяти максималочку. Але їде вона максимально потужно. Я не знаю, можливо, я навіть не дізнаюсь максималку на ній. Ай-яй-яй, оце помилка. Так, ну чуть подбились, ну подумаєш, з ким не буває. Блін, карбонові диски, братва. Це, кстати, знаєте, яка? Це комбінація є насправді в реальному житті, щоб ви знали, карбонові диски. Да, я теж коли дізнався, здивувався. Але вони йдуть з двох составляючих. Там іде, виходить, ковка і плюс карбончик. І виглядає оце плюс-мінус так само. Але це максимально потужно. Зараз спробуємо ще раз розігнати. Блін, де ту пряму знайти, щоб розігнатися так потужно? А, і саме головне, братва, на секундочку, ця тачка коштує, братва, вісімнадцять тисяч карбованців. Знайти неї можна буде в донат-магазині, кому цікаво. А так, в принципі, ну це капець як дорого. Е, у нас на нуль п'ятому сервері таких машиночок дуже мало, дуже мало, як на мене. Але, але ціну вона свою має точно. Я думаю, що вона коштує за лямів двісті точно плюс. Такий мегакар. Ну дивіться, триста-чотириста кілометрів. Плюс я ще неї, напевно, трішки зараз побив, то вона стала їхати повільніше. Но ми вперлись в максималку чотириста поки що. Да, чотириста один кілометр, нам треба якось зупинитись. Ух, і ми це робимо. Давайте подивимось, що тут по ремонту нам вискочило чи не вискочило. Ну да, тут по ремонту трішечки треба підправити. Нормально так, чуєш? Чуть-чуть покатався, вже ремонт треба зробити на двадцять ка. Серйозно, не потребує ремонту. Окей. І давайте зовні ще відремонтуємося. Короче, інтересний максимально апарат. Зараз ми поїдемо. Куди поїдемо? Поїдемо ми зараз, блін, на этот, на тюнінг і будемо тюнити цю красоту. Виглядає вона доволі цікаво. Ззаді вона вообще якась така приплюснута, тупо, як якийсь азіат роздавлений. Але це дає змогу на ній нормально похасанити. Вона доволі непогано керується, але щось з тормозами, якщо чесно, трошки біда. Дивіться, я просто жму по тормозам, а вона відмовляється тормозить. Так, відправив репортик, щас, я думаю, нам допоможуть. Здрасте.
Вітаю.
Поможете? Бо я вообще виїхати не можу. Спасибо.
Все, гарного дня.
Навіть адмін допомогли. Я думаю, що скажуть R P шляхом. Ха! Але допомогли, на тому дякую. По тормозам лупим, потому що цю машину просто не зупинити. Це, до речі, дуже погано в такій тачці, коли вона їде дуже швидко і повертає добре, але не гальмує. Як на мене, це фатальна помилка. Заїжджаємо на тюнінгаси. Що у нас тут є вообще? Йо-майо. Блін, ну так вона ще краще. Звісно, ця прольоточка на тюнінгу красиво виглядає. Машинка максимально сочна, вкусна. Ем, давайте, що, зовнішнього тюнінга нема. Мені цікаво, скільки коштує колір кузова. Ну, застосувати. А, чотири мільйона, кстати, коштує. Ну, недорого, недорого, недорого. Я думав, буде коштувати дорожче. Блін, а як же вона в червоному потужно виглядає, да? А ну давайте ще пограємось з кольором. Так, що у нас тут є? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Просто от, от этот колір такий сочний, я не знаю просто. Це більше для дівчаток, напевно. Але в цілому виглядає вкусно. А жовта яка, у чи ближче до оранжевої, напевно. Ой-ой-ой, пацани, вот это сок прям максимальний, я не знаю. Я б таку, я б собі тачку хотів би в реальному житті так пофарбувати в такий колір. Так, ну чотири ляма, що куплять чи не куплять? Я думаю, що можна купити, щоб вона виглядала потужно, да? Придбати ляпс. Хорошо. Знаєте що? І угадайте, хто тільки що тупанув. Я не нажав застосувати, і в нас пофарбувалась вона в червоний колір. Ну, нехай буде в червоному, так теж потужно виглядає, як на мене. Але це капець epic fail. Просто так от, один клік і чотири з половиною мільйона улетіло в нікуди. Давайте тоді, що ми зараз будемо делать? Ну, диски залишаємо стокові, я думаю, що вони порядочні, виглядають красиво. А тонування скільки коштує? Півлямчика тупо, ляпс. Можна таку какую-то тоніровочку сделать, да, як будто. Ну ладно, короче, поки без тоніровочки можна скинути неї, да. Зараз наша задача зробити з неї пушку-ракету, а тут у нас S-клас, братва, якісь детальки в мене имеются. Каких-то, вон, бачите, даже підвісочка є. Ну, вона якась така, кстати, дивна. Треба, короче, о, чіп є офігенний у нас, десятий, кстати, два дає. Але ми зараз будемо відповідно крутити, а будемо крутити багато. Я думаю, що по-любому що-то надо сейчас нам словить з цією тачкою. Ну що, понеслась. Эрочки на базу крутим. Ляпс, ляпс. Опа. Я навіть не знаю, що сказати. Це ніфіга собі, братва, я приємно здивований. Тупо П, топова, топова турбіна нам падає просто з третього кліка. Де ви таке бачили? Таку, от, от таку детальку зараз продавати, це п'ять-шість мультов мінімум. Ти що, чиназес, тупо ляпс. І чіп падає. Ну, чіп, конечно, ерочний, він не камільфо, не камільфо, але падає. Слухайте, відкриття ідеальне, поки що мені подобається. П'ять раз відкрили, випадають просто дві п'ятих деталі. Ніфіга собі. Погнали далі, ерочки. Можливо, нам випадає шини п'яті випали, нічого себе. Слухайте, це точно... Я точно все роблю правильно? Йолки-палки, чіпчик. А ну-ка. Турбонаддувчик четвертий. Так, надо ще куплять, короче, я понял. Давайте сразу десять зарядим на дев'ять мільйонів. Ляпс. Ерочку, так, ляпс. І що у нас тут? А буде ще п'ять?
Жесть, братва, ми, ви- ми витратили загальному поки що двадцять мільйонів на деталі. Нам випало вже три топових деталі, які нам потрібні. Ні, ну ми тут, получается, точно якого-то апарата соберемо потужного. Ще б трансмісію залутати, а то ще було б вкусно вот эту ерочну. Хоча, хоча, знаєте, яка трансмісія ще хороша? По-моєму, по-моєму... А, ні, значить ерочна, да. Ерочна мене більше всього цікавить, тому що тут максималки більше всього дає. Але, але ефочна теж непогана, вона дає сім три, типу, і пришвидшення, і то, і сьо. Так що дивіться самі, братва. То вже на ваш власний вибір. Погнали! Чикс, чикс. Ай-яй-яй, нічого не випало, на жаль. Ну, відкриття було б непогане, але, але. Ну, давайте далі ще спробуємо так. Ляпс, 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 ляпс. Блин, вообще просто пять кейсов, пять других. Что за дела? Подскамило чуть получается. А ну, давайте ще тупо десять. Полетели, ляпс. Ляпс, підвісочка, ляпс. Трансмісію хочу вибити. Так, двигун. А трансмісія буде? Хотілося б дуже сильно трансмісію. Блін, трансмісія не падає, у нас тридцять дев'ять мільйонів залишається. Так, а ну-ка, ля... Опа, опять чіп випав, блін, але він нам не потрібен, тому що у нас є третій іксовий, який дасть нам максимальний буст. Так. Шини опять випали. Щось повторяється, одне і те ж саме. А можна таку трошки трансмісію. Ну, спасибо, але це не та трансмісія, яку я хотів. один-один. Ех, легенда. Раніше була топова. Давайте шість кейсиків отак от ляпс. Чё-то, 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 чё-то не йде, братва. Опять турбонадув випав топовий, ёлки-палки. Давай трансмиссию уже, чуешь? Надо, вот, слухайте, а ну давай-ка. Все, делаем вот так вот. восемнадцать миллионов, двадцать кейсов R-класса полетели. Так, и шо? И шо? восемнадцать миллионов. Окуп чи не окуп? Ну, пока ужасно. Йдем перші, другі, треті. Ай-яй-яй, ай-яй. десять кейсів відкрили, ни одної четвертої даже не випало. Це що то мене прям... Ну, спасибо, двигунчик випав. <laughs> О, чіпік, ого. <laughs> Так, а що це таке вообще? Де мої деталі? Пацани, де трансмісія? Чого трансмісія взагалі не падає? Ви бачите, що зараз взагалі нереально вибити трансмісію? У нас стало сім мільйонів. Ладно, давайте по приколу сейчас крутану просто на последнє бабки ефок. В принципі, да не випаде, да і не випаде. Подивимось уже, як то кажуть, да? Ікс. Так, чіп, понятно. Ще один чіп. І памс. Все, на жаль, братва, на жаль, на жаль, нам не випало. Ну, нічого страшного, як то кажуть. Давайте збирати з того, що є. У нас є топовий двигун, топовий турбонадув. От з трансмісією біда, звісно. Тут не повезло. Ставимо топові шини відразу. Е, що ми можемо поставити, наприклад, ось цю підвісочку. Подивимось, має ще краще керуватись, але дуже цікаво буде глянути. Ставимо чіпчик отакий десять два дає. І треба знайти тепер якусь цікаву для себе трансмісію. А по трансмісіям тут, звісно, де сім нуль є. В принципі, що мені підійде ідеально. Є п'ять три. От, до речі, такий варіантик теж можна розглянути, тому що тут розгончик дає потужний. Я думаю, що ми це так і зробимо. Тут два два є, Да, ставимо давайте от такі п'ять три. От здавалось би, друга трансмісія, але дає от такі чудові характеристики. Я вважаю, що це непогано. І залишається у нас гальма. А по гальмам що? По гальмам у нас є четверті отакі. В принципі, їх можна і встановити. Давайте це і зробимо. Такий сетапчик получається. Потужний, не потужний. Судіть самі. В принципі, тут єдине, що можна замінити, ну це трансмісію, а все інше вже можна їздити, як то кажуть, да? Окей, зберігаємо. Уф, аж чуть-чуть в мене падета. Контузо. Блін, що-то я боюсь тепер на ній їздить. Ух, вона тепер що в мене аж світиться червоним. Братва. Ні, повертать вона ще стала більш потужніше. Це однозначно. Нам щас треба кудись їхати в ту сторону. Ух, юки-палки, блін. Що то прямо мене ж в кресло вже має за компом. Ой-ой-ой-ой, хоч би не вилетіть, хоч би не вилетіть. Обережненько. Полетели по газам. Ну, слухайте, те, що я бачу, вона їде зараз офігенно, але нам треба газучку дати ще жорстко. А ну, щас. Треба словити нам щас пряму. До речі, ми зараз на неї виїжджаємо, на Київ. І ми тут зможемо... Ну, слухайте, дивіться, я вообще їду триста кілометрів, я не парюсь. І по тормозам стало, кстати, краще набагато, коли детальку поставив. Це дуже приємно. Бо я думав, що буде біда з тормозами, але вже стало ліпше. Так, ну що, по газулькам даємо. Намагаємося розігнати максималочку, подивитися, що вона стоїть. Так, чотириста п'ятдесят, чотириста шістдесят, чотириста сімдесят, ой-ой-ой, чотириста вісімдесят. чотириста вісімдесят максималка? Офігенно. І при цьому всьому тачка дуже потужно управляється. Е, нагадує трошки управління РС-ки, але не така різка в поворотах. Неї трошки ще підносить, але дуже схоже на РС-ку сьому. Дуже схоже. Але машина їде і виглядає дуже потужно. Ну, як на мене, цей болід коштує своїх грошей, але, ну, типу, він такий дорогий, братва, щоб він не був ексклюзивний, знаєте? Бо в нас коли якісь боліди з'являються, такі середнього класу, знаєте, вони там починаються, потім кожного друга він є, такі, типу, як Макларен, да? От, казалось би, тачка теж ніфіга собі повинна бути крута, а вона взагалі в нас не ціниться, на жаль. Ми зараз доїдемо до бушечки, подивимося, скільки вона стоїть, там по мінімалочці стоїть виставляти, і дуже цікаво глянути, скільки, яка госка у такої тачки, яка коштує просто вісімнадцять тисяч карбованців. Ну, їде вона, братва, балдежно, реально. Я от, оп, F дванадцять. Їде балдежно, мені дуже подобається. Нічого не можу сказати. Однозначно, спереді вона прям, ну, дуже вкусно виглядає. Ззаді мені, звісно, не дуже подобається, а от спереді прям кайфи. Зараз заїдемо на ремонтик. Чомусь того закінчились товари. Ладно, я тоді ремочка щас поремусь. О, треба ще номерний знак встановити, щоб подивитись, скільки воно коштує. Чікс, чікс. Сідаємо, газуємо. Так, заїхали на бушечку і перевіряємо. Державна ціна сорок два мільйони. Значить, госку не буде слити десь двадцять лямів. Ой, кажу двадцять. Десь е, п'ятнадцять лямів буде госк. Ну, непогано, слухайте, це прям непогано. Це прям потужно. Так от виїжджаєш, просто газуліну даєш. Ні, ну вона бодренько розганяється, вона прям однозначно того варта. Просто подивіться, яка красотка. У-у-у.
Просто красотища. Реально кайфи. Ой-ой-ой, по травки, по травки. Ух. Ну вона вивертає, к- короче, все робить ідеально. Повертає непогано, тормозить хорошо. Ну от коли тормозить, кстати, не розвертаю чогось. Таке не люблю в тачках. Я люблю, коли тачка отак от тормозить і, і зупиняється. А вона, бачите, трошки не починає крутити вер... Але то таке вже, то привикнути можна. Ну, найс, найс. Так, братва, ну така машинка у нас получилась на серії. Я всім дякую. Я всім дякую за перегляд, хто додивився до кінця. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайкосик. З вами був Фішер. Всім па-па.